Друзі, всім привіт! Хапай Авто Львів на зв'язку. Сьогодні маємо для вас крутезний ось такий B M W X п'ять в G нуль п'ять кузові. Це дві тисячі дев'ятнадцятий рік випуску. Автомобіль приїхав зі Штатів з мінімальними пошкодженнями. Було замінено в оригінал бампер і чуть-чуть підфарбоване ліве крило. Все решта в рідній фарбі. Кузов виглядає дуже класно. Е, ледовська B M W оптика, також безплатні диски тридцяті, е, емовські. Виглядає дуже класно, також він в класній комплектації. Парктроники по колу, камери триста шістдесят, безключовий, мертві зони, все це є присутнє. Позаду гарна ледовська оптика, ось такий крутезний роздвоєний вихлоп. Це три нуль бензина, електропривід багажничка, багажничок все чистенько, гарненько. Шторочка також присутня, тут також все чистесенько. Зараз закриємо. З цієї сторони також зауважень жодних немає, хороша гума. Виглядає дуже крутезно. В даному автомобілі всього-навсього сто тридцять вісім тисяч пробігу. Маємо всередині розкішний світлий шкіряний салон в крутезному стані, без жодних подертостей. Дверні карти також в шкірі, присутній амбієнт підсвітка і також дуже гарне дерево. Виглядає дуже класно та комфортно. Також можливе встановлення дисплеїв. Позаду гарна панорама, чорна стеля, ззаді двохзонний клімат-контроль. Все дуже класно. Акустика тут, до речі, Harman. Попереду маємо комфортні сидіння B M W з підтримкою колін та з кучою регулю-, е, регулювань. Зараз зробимо запис і більш детально розкажу по комплектації. Гарна оптика ледовська. Так, водійське з пам'яттю, чотири склопідіймачі, складання дзеркал, все це, звичайно, є. Автодальнє, е, автосвітло, електрорегулювання керма. Пробіг маємо сто двадцять, сто тридцять вісім тисяч, мультикермо в класному стані, круїз-контроль, е, підрульові перемикачі ка пе пе і сенсор дощу. Гарна хрустальна, е, переключення передач, е, ручка, запуск двигуна з кнопки, звичайно, розширена мультимедіа, двохзональний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь. Автомобіль в крутезному стані, панель також обшита шкірою, акустичка Harman.
Сліпі зони присутні. Панорамка, все працює. Зауважень жодних немає. Шкіра в ідеальнішому стані. Е, адаптивна підвіска. Ось такий крутезний автомобіль. Тому, якщо вас зацікавив даний автомобіль, він є у нас в наявності. Приїжджайте в місто Львів, Пасічна сто двадцять сім. Даний автомобіль можна купити як за повну вартість, а також у лізинг. Тому всім гарного дня, хапай авто на Хапай авто.